Всім привіт, народ! З вами Марій, сьогодні ми продовжуємо чудову гру як BioShock 2 Remastered. Що ж, перед початком нашого, можна так сказати, продовження пригод хотів би подякувати таким людям, як Персифаль, за підтримку каналу матеріально. Дякую вам гарно, дякую, дорогоцінні мої, за те, що підтримуєте канал. Ви просто найкращі, я взагалі не очікую якоїсь підтримки, але все ж таки дякую за те, що підтримуєте контент українською мовою. Якщо хтось захоче також підтримати канал, то, грубо кажучи, за посиланням в описі можете перейти, там є невеличка підтримка, тільки по бажанню і якщо у вас є можливості, народ. І нікого це взагалі не змушується, а просто подяка невеличка за, як то кажуть, за підтримку. Дякую гарно вам, народ, ви просто у мене найкращі. Так, опа, нас одразу, бачу, зустрічають. Давайте накриємо, як то кажуть, повітряним шляхом. Йокала мене. Це неадекватні, я не розумію, як вони наносять урон. Ми ж, здається, татусь, але, блін, ми би не мали впітувати такий урон, як вони нам видають. Трошечки образливо навіть. Но фіг з ним, як і то є. Що маємо, то маємо. Давайте будемо прямувати далі. Чекайте, дивіться, тут є двері, які... Блін, треба запам'ятати всі ці місця, якщо чесно. Блін, тут дуже багато цих кімнат, які мусять бути під захистом. Йолки-палки, аж реально цікаво, блін, ну, що там знаходиться. Дуже багато таких кімнат. Так, першим ділом давайте прямувати далі. Бачу, тут проходу немає. Холодильник давайте обшукаємо, повністю позбираємося, що тут є. Так, тут є якась кімната, давайте теж її залутаємо одразу. Угу. Піднімемось нагору. Що у нас тут є? Опа, труп. Чекайте. Вона на людину схожа, вона не мутант? А ну? Ніна Карнегі.
2 weeks at my last count.
По моїм підрахункам пройшло вже 2 неділі.
2 weeks since we were trapped in this rotten park.
2 неділі, як ми застряли в цьому чортовому парку. Вхід закрився від нас, я вже нічого давним-давно не їла.
I haven't been eating.
Дітям їжа потрібна більше, ніж мені.
Children need all the supplies we've got left.
Не знаю, що буде далі, я відчуваю, як я слабішаю, і, звісно, діти мене тепер навіть не помічають.
Need them more than I do. I don't know what's gonna happen.
Перестають мене навіть слухатися.
I can feel myself getting weaker.
Що з ними стане, коли я помру? Вони залишаться тут зовсім, зовсім самі.
The children have noticed the condition I'm in, of course. What will happen once I'm gone?
Офігеть, це вона померла тупо від голоду.
They'll be all alone.
Офігеть. Блін, ну блін, нікому не побажаю цієї смерті, якщо чесно, народ, блін. У нас тут недавно якраз годовщина проходила, грубо кажучи, з, як то кажуть, як повага до тих, хто помер від голодомору в Україні, блін. Це, народ, це сама страшна смерть, яка тільки може бути від голоду. Блін, нікому не рекомендую. Старайтеся їсти, народ. І завжди, щоб їжа була у вас на столі. Будьте обережні, сподіваюсь, у вас все буде найкраще. Так. Давайте не будемо за погане, будемо продовжувати наш невеличкий шлях. Візьмемо з собою бочку на всякий випадок, а то мало лі.
Опа! Дякую за те, що ви показали мені, де тут знаходиться ящик для покращення моєї зброї. Так, модифікація зброї. Давайте одразу тоді що зробимо? Зниження віддачі від кулемета. Повишає точність стрільби, блін. Або прокачати до кінця забійний молот. Дозволяє зробити на 50% більше пострілів до перезарядки. Блін. Офігеть, я навіть не знаю. Внутрішнє нагрівання розкаляє заклепки дубела перед вистрілом. Вони повторне попадання, можливо, возгорання живих. Бляха-муха, реально круто. Я от не знаю, я би прокачав і це, і це, але давайте так. Я завжди качаю одну пушку до кінця, бо потім не пойми, що качати. Давайте качаємо одну пушку до кінця, а потім будемо качати уже кулемет. Як то кажуть, бо треба, як то кажуть, хочеться качати все, але будемо качати те, чим ми користуємося в більшості, до чого у нас є набої, а це на даний момент клепки. Так, окрім цього, тут є якесь нове повідомлення.
I met with Sinclair today, Sinclair Solutions.
Стенлі Пул. І так, сьогодні я зустрічався з Синклером.
It's this pseudo-legal firm he set up to take problems Ryan doesn't want anybody has and make them go away.
Sinclair Solution. Ця фірмова ширма створена для того, щоб забирати на себе проблеми, яких не помічає наш великий Райан. Я міг би написати 40 перших полос із трибун для цього супчика, але він мені досить непогано заплатив.
I could fill 40 front pages of the Tribune with stories about this fella, if he wasn't paying me not to.
Він запропонував мені роботу.
And he's got work for me, right? I asked what, and he flashes me these $1,000 Steinman teeth saying this job will, quote, change history.
Я поцікавився, яку. У відповідь він мені просто посміхнувся. Стайма і поклав на стіл штуку баксів. А це немало, і сказав, що, цитую, ця робота змінить ход історії. Цитати кінець. Угу. Короче, як почалався весь цей бардак, да? Ну, досить непогано. Цікаво, цікаво. Так, закльопки купимо побільше. Раз ми вже пушку прокачали цю, то будемо вже ходити з заклепками. Блін.
You think I won't slug you one?
Я перепрошую, монсеньор, але ви помрете.
I'm trying my best.
Ви заважаєте просуванню нашого, можна так сказати, невеличкого міста. Так, одразу сейв, давайте ламанем. Блять. Да, у мене руки з попи. Казали, щоб частіше старався взламувати на синю лінію, оскільки синя лінія дозволить нам, грубо кажучи, отримати додаткові плюшки. Народ, я це вже зрозумів, просто, скажімо так, не завжди вдається це зробити іменно <laughs> на синю точечку, оскільки вона, бляха-муха, все ж таки досить важкувата.
Troublesome on my side.
Так, я відчуваю одразу там вже проблеми. Ну, давайте, бачу, тут є камера, просто прекрасно. Давайте ламанем цю маленьку. А ну, маленька. Накажи всіх, хто там ховається, а то голоса я чув, а наказати їх не можу поки що.
Save the likes of you.
Нічого, нічого, хай зайдуть до нас, отримують трошечки лящів. Ну давай, давай, покажи свою голівку. Чудово. Померла. Прекрасно. Ми вийшли в плюс, а вони померли. Просто прекрасно. Чудово. Що ти тут стріляла? Ага, не зрозуміло, окей. Так, що у нас тут? Опа! Дозвольте. <laughs> Віддайся їй. О, блін, все ясно, вони тут всі шизануті. Що це, доктор Лем? Опа, ну давайте послухаємо.
Майкл Новак, сьогодні був третій сеанс психотерапії з цією чудною докторкою із Англії Софією Лемп.
Third session today with this amazing limey shrink, Dr. Sophia Lamb. She said that all Ryan's horseshit about always looking out for number one is turning us little guys against each other.
Вона розповіла, що вся ця дурь, яку нам вішає на наші вуха Райан, зараховується за рахунок того, що він завжди був номером один.
And what we need is unity, solidarity.
Він налаштовує нас один проти одного, а нам потрібно об'єднатися.
Then she held up a mirror.
Потім вона дістала дзеркало і з'ясувалося, що зачіска і уси, які в мене є, вони точ-в-точ як в Райана.
Turns out I wear my hair and mustache just like Ryan. So today, I'm spreading the word about Lamb.
Це було для мене досить дивовижно.
And tonight, I'm shaving my whole stupid head.
Я всім тепер стану розказувати про цю докторшу Лемп і сьогодні же побриюся наголо. Офігеть, блін. Коротше, вони тут настраювали один проти одного всіх. Просто кавардак, вони що хочуть, то витворяють. Я так зрозумів, це була війна між Райаном і цією Софією Лемп. Бляха-муха. Але чекайте, в якому сенсі тоді ви мені писали, щоб я не довіряв сильно Тененбаум, бо Тененбаум теж в цьому замішана, блін. Ну тут, якщо чесно, саме такого не станеться. Капець. Я не розумію, якщо чесно, деякі мотиви, які відбуваються зараз в грі, але постараюся їх зрозуміти разом з вами. Так. Будемо просуватися далі, дізнаватися всі цікаві дані, що тут взагалі так, щось є? Ні, нічого немає. Тут? Нічого нема? Ні, нічого нема, нічого не заховано. Будемо старатися відкрити всі локації, що тільки дозволяють. Так, ефективність. Так, оце мені вже цікавіше стало. Так, ану. Ендрю Райан.
I know this facility is vital to the preservation of secrecy in Rapture, but seeing myself transformed into that lurching, waxen nightmare, children truly respond to this.
Я знаю, що цей об'єкт дуже важливий для збереження таємниці захвату, але водночас бачити себе персонажем нічних жахіть? Невже? Невже діти дійсно так на це все реагують? Я не можу цього зрозуміти. Я поговорив з хлопчиком, виходившим із парка разом з своїми батьками.
Still, I spoke to a young man exiting the park after grand opening, asking him what, if anything, he had learned here.
Я вирішив спитати в нього, навчився чи він чогось тут, в захваті. На що він мені відповів?
He said his chores didn't seem so bad
Ця робота по дому вже не вважається мені таким вже неприємним і жахливим <laughs> діями, лиш би моя мати не відправила мене на поверхню.
as long as Mother wouldn't send him to the surface.
Так, це у нас що? О, всі служебні виходи відкрилися! Блін, вертаємось назад. Там ж дві пари дверей у нас лишилися на цій локації, грубо кажучи, закритими через оцю дурню. Якщо вони тепер всі відкриті, блін, це ж скільки ми тепер плюшок зможемо отримати. Давайте для початку знайдемо ці локації, де вони тут були. Якщо не помиляюсь, одні двері були десь тут на проході. Так, якщо пройти тут через оці двері, через оцей низ, повернутися сюди, тут біля зброї, вернутися, да, в цю сторону. Тут десь мають бути, грубо кажучи, ще одні двері, які блокувалися охороною. Якщо я не помиляюся, звісно. А я, здається, не помиляюся. Так. Да, ось дивіться, тут відкрилися двері.
Офігеть. І куди ми вийшли? Офігеть. Прямо на початок. Блін. Здуріти можна просто. А чекайте, ми ж тут не тільки ці одні двері бачили, тут мали бути би ще одні якісь. Чекайте, чи це відкрилися просто скорочення скрізь уже через ці двері, і тепер можна буде коротати досить великі куски. Блін, ну тоді це досить і прикольно водночас, і водночас, якщо чесно, ну не дуже чесно. Я думав, що тут за цими дверима будуть якісь секретні таємнички, які, наприклад, ну, можна було би підібрати, якісь, допустим, препарати, або, допустим, здатності нові, а по факту нам, ну, нічого нового не відкрилось. Якось трошечки несправедливо, якщо чесно. Ну, з одної сторони, а з другої сторони, ну, як то кажуть, розвели. <laughs> Дурня, можна так сказати, на похід ще один по локаціям. Тож, да, ми повернулися, грубо кажучи, назад, там просто відкрилося скорочення, бляха-муха. Трошечки несправедливо з одної сторони, а з другої сторони, знаєте, і дослідили локацію, і отримали, як то кажуть, плюшку. Офігеть, це ж тепер телекінезом можна блокувати половину урона, якщо так ховатися за цими стендами. Опа, алкогольна гонча. Пийте на здоров'я алкоголь, отримайте здоров'я. Офігеть. Тобто тепер бухати можна без напряга, чи що? Офігенно просто. Набухалися. Нікого нема? Ну ні, здається, нікого нема. Да, йдиці повністю відновилися. Здуріти просто. Окей, давайте прямувати тоді далі, не будемо з цими всякими приколами гратися. То, що ми бухі, то хламіну, ну то така справа, як кажуть. А, ви бачили, куди він дівся? Я, звісно, не проти, типу, але... Сеньор, а як ви тільки що телепортувалися звідти нагору? Ви тут зовсім всі охреніли вже, чи що? Я щось не розумію. Так, я бачу тільки що ціль. Мадам, наступний раз, як ви будете намагатися вистрілити в мене, подумайте двічі. Дякую. Так, давайте прямувати далі. Наша ціль тепер купити, грубо кажучи, спалювання. Угу. Дай плюс нам має хватити на все, що тільки в нас є. Давайте прямувати далі поки що. Так, першим ділом заходимо сюди. Так, тут наша пушка, прекрасно тут роботи, тут ціль, грубо кажучи. Ага, дивіться, тут різні картинки, що вони роблять.
So, you would drain the people of their life's blood.
Лем, ти хотів викрасти кров, тримаючи і даруючи життя нашому місту.
Rapture is a body, Delta.
Захват – це тіло, Дельта.
I am the voice, and Big Sister is the hand.
Я – це голос, а старша сестричка – це рука. Коли захват говорить про тебе, він говорить лише одне.
When Rapture speaks of you, it says only this.
Спи, твоє сонце вже зайшло давним-давно.
Sleep now. Your day is
Блін, це старша сестричка? Ніфіга собі сестричка. Такої боятися треба. Бляха, небезпечно трошечки, якщо чесно. Так, давайте на всякий випадок збережемося, то мало лі, що його може тут статися. Так, сад збирачів. Так, ну спалювання за 90 купляємо. Це, грубо кажучи, стабільний тройний набір, ми вже бачили. Модифікатор здоров'я візьмемо і канал Єви. Аптечки першої допомоги також дають вам Єву. Блін, це непоганий варіант, щоб все купити, якщо чесно. Давайте купимо, бо більше я не бачив ні каналів Єви, ні магазинів за весь час, тому будемо обережніші.
Congratulations of the incinerate plasmid.
Опа! Мужик, тебе тут тільки що не було, чого ти притворяєшся?
Tom here is having a romantic evening with a gal.
Що думаєш, я настільки дурний?
Oh, a party.
І не дивився по локації, чи що?
But this party just hit the skids.
Клоун дурний.
Carl needs a light for his cigar, and no one can help him.
Капець просто. Прикиньте, вирішив притворитися, що він кукла. Опа. Тепер дивіться, тут місцинку можна буде розпалити, зайти подивитися, що у нас тут є. Так, що у нас тут? Холодильник. Твою дивізію, тут був ще один сад збирачів. І що тут можна? Офігеть, модифікатор Єви, блін, за 40 єт. Ой, капець, тут скільки плюшок повідкривалось. А де мені взяти стільки Єви, блін? Трошечки нечесно, якщо чесно. <laughs> З двох сторін можна так зіграти, це капець. Жесть, я просто в шоці. Окей, давайте прямувати відси далі, але ось мені це не подобається, якщо чесно, від слова зовсім. Бляха. Так, переключимось на важкі заклепки. Це так, на всякий. А то мало лі. Так, збережемось. Щось мені це взагалі не подобається. А то мало лі, що тут буде. Так. Ну, здається, нічого нема такого серйозного, але. Ой! Ой! Твою дивізію! Ні, назад! Я манав! Я не буду з нею битися, вона, блядь, дурна! Та на, тварь! Офігеть! Блін, оце вона бешена! Умри, тварь! Старша сестра! Адам, аптечки!
Holy Moses, son.
Синкер, будь я проклятий, синку!
Not even a big sister can keep you down.
Навіть старша сестричка тобі вже не поміха.
Well, come on back and melt the ice and we can say goodbye to this two-bit carny ride.
Що ж, повертайся і розтопи лед. Грубо кажучи, холод, щоб ми могли попрощатися з цим караваном. Чекай, я 40 Адама отримав, блін. Окей, як цих сестричок фармити тоді виходить? Блін, вони ж сильніші, ніж татусі. Я грибу просто. Модифікатор Єви, звісно, візьмем. Капець просто, як їх фармити? Ви бачили, яка вона жорстка? Їй взагалі було по барабану на все. Спалювання її не бере, електрошок її взагалі навіть не тормози. Блін, небезпечні, звісно, супротивники, якщо чесно, блін, я взагалі не очікував, що тут такі з'являться.
Обісратися можна, блін. Пес, якщо колись я, знаєте, ходив і думав, типа, а, фігня, то тепер, блін, у мене, що чесно, стрьом по тілі пішов. Я тепер реально відчуваю, що можу отримати по голові, блін. Так, ну тут ми вже все повідкривали, тому наш єдиний шлях — це повертатися назад. Давайте прямувати. Туди. Капець, звісно, це просто жесть, я в шоці трошки, но все ж таки. Давайте прямувати далі. Уф. Так, ну тут, здається, нічого немає. Тут ми все залутали, все позбирали. Нікого тут бути немає, але, знаєте, я колись так повівся, блін, на те, що тут нікого бути немає. І, ага, і потім, блін. Потім охренівав від життя. Долари, євро, фунти стерлінги, це все нам потрібно. Чудово. Електрошок. Назад на спалювання переключимось і прочитаємо, що це у нас. Грейс Хеллоуен.
He's gone.
Він пропав, Джеймс, єдиний чоловік, якого я коли-небудь кохала, пропав.
James was the only man I ever loved. Now it's like he never even came to Rapture.
Ніби його ніколи й не було в захваті.
He heard me sing at the limbo room, came up all bashful.
Я лиш чув, як він співав про чистилище, і він робко зайшов туди.
He liked hearing songs about what it's really like to live in this town.
Йому подобалися пісні про то, яка я насправді жива в цьому місті.
I think he's been trying to organize folks against Ryan.
Думаю, він намагався організувати рух проти Райана, і тепер пропав.
And now he's gone, and I'm here, singing, "Rise, Rapture, rise."
А я залишилася співати «Вставай, захват, вставай». Я досі боюся, що і за мною він також колись прийде.
Scared to death they're gonna come for me.
О, блін. Отсилочки, як то кажуть, бля, на комунізм. Ні-ні-ні, нам такої фігні на каналі не треба, дякую. Лишіть його собі, хто хоче, той хай буде там комунізмом. А у мене тут вільна Україна, як то кажуть. Давайте прямувати далі, блін. Капець. То що у нас тут приколів дофіга всяких. Ну, будемо намагатися пройти й далі. Чудово, розтопили прохід. Тепер можемо прямувати далі.
Outstanding sport. You're proving to be quite a windfall.
Чудово, друже, мені дуже повезло з тобою.
Now just open the train tunnel from the security booth there, and I'll come out and jump on.
Тепер тобі лише треба відкрити тунель з посту охорони. Після цього я теж сяду в потяг. Щось мені не подобається, якщо чесно, всі твої оці допомоги і вся остальна фігня. Мене таке відчуття, що ти мене зараз кинеш нахрен. Ну да, дивіться, блядь. Двері закриті, мене тупо кинули. Здорово, лошара. Ну і що?
I like to look a man in the eye when I give him my word.
Люблю дивитися в очі людині, коли даю йому слово, ми з тобою, приятелю, далеко підемо.
You and me, kid, we're going places.
Які підемо, двері відкрий, гнида. Вот скотина.
I had thought you some golem of Sinclair's, brought here to hold Rapture's arms while he rifles through her pockets.
Я думала, ти один із големів Синклера, прийшовши сюди, щоб затримати руки захвату.
But no, you are aware of your plight.
А в той час, як він буде гуляти по його карманам. Але ні, тобі чудово все відомо.
Who, I wonder, would be so cruel to force a mirror on a man with no face?
І хто ж міг з'явити таку жорстокість, заставити тебе дивитися в зеркало людини без лиця?
Lem was waiting for us. Come out shooting and start the train.
Лем не піджидала, прекращай стріляти і заводи потяг. Ти, падла, мене кинути вирішив? Ти що, самий розумний чи що думаєш, блядь?
Я, мать вашу, набагато небезпечніше, ніж половина суперників в цій грі. Ви, тварі, дуже багато на себе взяли. В той момент, коли вирішили на мене нападати. Ваше життя закінчиться на цьому. Іди сюди, петушара, який намагався мене кинути, я тебе зараз застрелю до біса, якщо чесно. І ти відправишся на той світ. Де цей придурок? Куди він утік? Вот падла заникався в потязі. Скот паршивий. Замість того, щоб допомогти мені, він тупо заникався. Тварина. Гора мідяків. Ну давайте прочитаємо цю вашу гору мідяків. Що там пише у нас? Август Синклер, Ендрю Райан, він рахував, що вільний ринок – це щось на кшталт чарівної радуги, яка нас всіх переведе до порядку і розвитку.
Andrew Ryan. He reckoned the free market was some kind of holy spirit gonna lead us all over the rainbow. And I reckon it's a big fat hooker too dim to spot a wooden nickel.
А я рахую, що в світі цього фона ліхтарика він не знайде і мідяку.
So old Andy went and became his own ghost.
Так що старина Енді закінчив роботу на кладовищі, а я копив мідяки, поки не скопив цілу гору.
And I whittled nickels till I made a mint.
Коротше, незрозуміла якась фігня, якщо чесно, якщо хтось щось розуміє, розтолкуйте мені, будь ласка, у коментарях, бо я дуб сосна дерево. Увага, ви збираєтесь перейти на наступний рівень. Зберіться, що ви зробили все, що хотіли, перш ніж йти далі. Сестричка звільнення, Адам зібраний, все зібрано. Погнали? Немає часу нас чекати на наступні рівні. Тільки вперед і тільки вперед. Так. Відправляємося далі. І подивимося, яка нас чекає наступна локація, народ. Бляха, ну поки що все дуже класно, мені прям дуже подобається. Всинови маленьку сестричку, щоб зібрати Адам з трупів по всьому захвату. Ну, то весело виходить з цими сестричками, якщо чесно, мені прям подобається система взагалі нова. Але хто його знає, що нас там буде чекати, можливо, мені вона скоро і не дуже буде подобатися. Станція потягу. Мені попередня система теж подобалась досить непогано. Єбать, це що таке? Що це за гадзіла? Увага, об'єкт Дельта заблокований. В приюті бідняка рух потягів призупинено до нового порядку. Це що за покемон тільки що був? Ви бачили цю здорову тушу? Я офігею. Лемп намагається загнати нас в угол, синку.
Lamb's trying to box us in, kid. This is a goddamn citywide lockdown.
Вона вирубила режим стройки.
To keep the train moving, you need the security override key from the local governor, Grace Holloway.
Ізоляція по всьому клятому місту. Тобі потрібно пробратися в систему security і відкрити її.
She kicked me out of my own hotel down here, the Sinclair Deluxe.
Капець, блін.
Find her and get that key.
Взагалі не весело. Давайте, типу, взламаємо це все.
О, аптечку навіть дали додатково. Давайте заберемо. Панель роботів, касовий апарат з грошима, пірожки, кава. Це класика така. Так, давайте збережемо гру одразу. На швидке збереження і окрім цього зробимо одне велике таке збереження. Бляха-муха, тут на рівні дві сестрички, я замітив. Да, дві сестрички, це, грубо говоря. То це 380 Адама, блін. Ой, які 380, 60 плюс 60, 120, і там по сотки, грубо кажучи, 320, а не 380. Я перепрошую, народ, бачите, тормозю трохи. Так, давайте рухатись далі. Давайте подивимося, що у нас тут по карті. Я лише маю надію, що це не буде знову якийсь дурдом на колесиках. Єпонський бог, блін. Знов здорові локації, знов заплутані локації. Нічого не зрозуміло. Ну, будемо старатися, як то кажуть, пройти це все. Панель управління. А, взламати потрібно. Тьфу ти та easy вообще, я навіть не відчую цю панель. Переходимо далі. Так, тут мертвий татусь. Кулемет. У мене і так на нього full. Ух ти! Вау! Блін, прикольно, прикольно, мені подобається. Давайте прямувати далі. Що нас тут чекає? Мені здається, що тут чекає нас досить серйозні неперелепки. Що мене не дуже радує. О, генний бак. Чудово. А що ми можемо змінити? Наприклад, алкоголіка. На що ми можемо змінити? Ні на що не можемо змінити. Так що лишаємо алкоголіка <laughs> і більше нічого не міняємо, блін. Капець. Ну окей, давайте прямувати далі.
Ridiculous. Ridiculous!
Угу. Ви що намагалися окупувати маленьку сестричку, пітушари? Ну що, тепер погорите, отримаєте трошечки лящів, і все з вами буде гаразд. Вітамінки. Чудово, просто набої. Просто прекрасно. Опа.
Sometimes I drift away and feel.
Хто там sometime? Sometime я вас всіх валити буду sometime. Так. Ага. Нічого немає. А чо сестричка не вилазить? Не розумію. Я ж теж татусь. Я в першій частині стукав, вони вилазили. А тепер не хочуть? Що за приколи?
I remember you, monster.
Так.
You stole Eleanor from me.
Грейс Холлоу, я пам'ятаю тебе, чудовисько. Це ти вкрав у мене Елеонору.
Twisted that baby girl into a thing so sick it can't even die.
Перетворив маленьку в створіння настільки жорстоке і потворне, що не може навіть померти.
And now you come swanning into my neighborhood looking for Me. Wrong turn, Teddy Daddy.
А тепер тобі знадобилася я?
When we hang you from a street light and you choking out your last,
Ти хочеш того, що я тобі вже не дам. Коли ми повісимо тебе на фонарю, ти зробиш свій послідній подих, і я хочу, щоб ти бачив моє лице.
I want you to remember my face.
Да я, наприклад, його не дуже горю бачити бажанням, но нічого, як бачиш, терплю якось вас усіх. Хоча не дуже горю бажання вас всіх терпіти. Усі тут неадекватні і всі тут їбануті. Так що без образ горіть в пеклі. О, можна так забратися, да? Чудово. Кулемет на перевіз. І погнали. Так, пиво, алкашка. О, двустволочка! Сам Бог мені її подарив. Вам всім потка, народ. Я ж знов зараз засяду на двохстволку. Я офігею. Ні, це занадто круто. Не можна мені давати таку річ. Я ж зараз знов засяду чисто на неї. Я ж неадекватний. Мініган, блядь. Двохстволка. Це вообще якась імба, блін. Друга частина мені все більше і більше подобається, якщо чесно. Блядський робот. Єбать копать, єбать копать. Та що ж вас тут стільки стало? Срані роботи, блядь.
Where are you?
Да умри, сука.
Ruffian!
Звідки ви всі повилазили, мразі? О, в текстурах застряла. Чудово. Блін, да відки ви реально всі повилазили, йоб вашу маму. Блін, ні здоров'я, ні хрена. Вообще кавардак.
Know what I'm going through.
Помри, сука. Давайте, тьотя, чао, персик дозріває, як то кажуть. О, блін. Просто жесть. Блін, не сама приємна локація, якщо чесно. Заставила мене потратити всі 5 аптечок. Щоб просто. Єба, тут ще й татусь. І як мені його вбити? У мене ні аптечок, ні хрена по факту. І... Звісно, є невеликі ідеї. Ей-ей-ей-ей-ей! Та йоп твою дивізію, я ж нажав взлом! Йоперний бабай, білі помідори. Я ще й вилетів. Сука, це прикол такий чи що? Ну йоп вашу маму. Добре, що хоч тепер в меню вилітає, якщо чесно, а не просто з гри. Це якийсь бред, ну блін. Ой, я не знаю, що, якщо чесно, з цим Біошоком 2, блін. Я вроді вже і патчі з інтернета качав, встановлю. Бляха-муха, ви що знущаєтесь заново це все?
Ой, народ, певно, вже у наступній серії ми з всім цим будемо розбиратися. Давайте на цьому будемо закінчити. Дякую всім гарно за перегляд. Те, що ви дивилися, народ, до кінця. Ви тільки мене просто найкраще. Сподіваюсь, серія вам сподобалася. Всіх цьому я люблю, обнімаю і пам'ятайте, ви можете підписатися на канал, підтримати його. Все тільки на ваш вибір. Всіх цьому я люблю, обнімаю. З вами був я, Марій, це був Альфа, і до зустрічі в наступних серіях по BioShock 2 Remastered. Всіх цьому люблю і bye-bye!